Біль в горлі. Перше, що треба розібратись, він вірусного генезу чи бактеріального. При бактеріальному фарингіті, тонзиліті краще без антибіотику становитися не буде. Тобто з цим не треба зволікати, треба розбиратись. Якщо це дійсно біль, а не першення в горлі, саме про це я маю на увазі. Немає сенсу робити ось ці стрептотести, вони різних виробників, ось такі, бо вони не відрізняють носіїв стрептокока від дійсно хворих, і можна вірусному, вірусному пацієнту з носійством стрептокока за цим тестом випадково призначити ще антибіотик, який йому не потрібен. Ну, єдине вірусне захворювання, яке протікає з лейкоцитозом, але лімфоцитозом, це інфекційний мононуклеоз, ось нижній рядок, як виглядають клітини при цьому захворюванні в мікроскопі, різновид реактивних лейкоцитів, так називаємо типові лімфоцити. Ось ще які ще тут фото різних видів лімфоцитів. І ось, тобто, розібратись вірусний, бактеріальний е, процес при е, скаргах на біль в горлі. Єдиний з них це е, мононуклеоз, але лімфаденіт буде <clears throat> майже завжди двосторонній, не буде нежиті, буде така гнусавість голосу, але загальний аналіз крові <clears throat> це, це покаже. Оцей теж аналіз не треба здавати, він буде майже, ну не майже, але він буде у всіх, буде він нормальний. Це дійсно важкі стани, сепсис, і коли він потрібен. На це не треба витрачати. Ще не треба на показник АСЛО, це більш, коли широко розбираються з людиною, лікарі його використовують, але для гострого стану, коли треба. Тобто він теж, так як і стрептотест, буде показувати носіїв, не відрізняти носійство від гострого стану. Ось, будь ласка, краще здайте, витрачте гроші, швидке термінове виконання п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят, п'ятсот. І бажано ще з С-реактивним білком. При вірусних захворюваннях він теж підвищується, але незначно, так як при бактеріальних.
Так. На цій е, діаграмці дуже гарно показані білки гострофазового запалення, гострофази запа... білки гострофази, е, сивороточний амілоїдоз, чорна крива. Він в нас, я знаю, що начебто в Німеччину відправляється, а ось цей реактивний білок з перших годин, будь ласка, дуже чітко і зрозуміло. І ось червона крива пентаксин три, але він, ну, використовується на більш не практичному значенні, а в науковому. Ну і ще ці інші білки, але вони не показують те, що треба. Пентаксин три про нього. Ще про нього з Вікіпедії. Так, інфекційний мононуклеоз. Які антибіотики призначають? Це футіл, який можна і дітям, і дорослим. Доросла дозіровка, ну, з дозіровками це з лікарями вже другого покоління. І от левофлоксацин Тева саме, європейські антибіотики тільки. Краще прийняти вже ту першу дозу, а потім відмінити, бо багато дуже загрозливих станів е, зі зволіканням антибіотиків при білі в горлі. Це ускладнення, не ускладнення, це особливість застосування левофлоксацину, тобто треба уникати знаходження на сонці відкритому, бо згоріте, будете червоні. Ось це взагалі дуже це захворювання, стан, при якому людині взагалі больно ковтати, він навіть не може ковтати слюну, сидить з чашкою, випльовує. Ось тут, якщо не дати вчасно антибіотику, це буде біда. Ну, які е, ще збудники викликають їжу. Трошки теорії. Шкали, якими лікарі користуються, рахують бали. Якщо більше трьох, все антибіотик вони призначають лікарі. Ось на це не треба втрачати кошти. Він не відрізняє носіїв від гостро хворих.